Привіт, друзяки! Ох, мені сьогодні посилок навалило. Прямо три різні посилки. Із Китаю, із інтернет-магазинів різних. І тут, коротше, будемо зараз розбиратися, люблю я це діло. Реально багато чого класного, може, щось поміряємо, покажу вам. Так, шмотки поки відкладемо. Почнемо з мілочей якихось. Так, воблера прийшли. Не пам'ятаю, де заказував. Тут п'ять воблеров мені я замовляв. Такий. Ну, щось таке. О, оцей натуралочка прикольний. Летіть должен. Ну, подивимося, потестуємо. Щучку поганяємо, поїдемо. Там потепління передають в кінці січня. Сьогодні у нас що, двадцяте? Так, воблера, окей. Супер. Це спінінгова тема. Відкладуємо поки.